Естонія, Латвія, Литва і Польща звернуться до Європейського Союзу для фінансування будівництва цілої мережі бункерів, бар'єрів, розподільчих ліній і військових складів уздовж кордонів із Російською Федерацією і Білоруссю. Про це домовилися міністри оборони цих чотирьох країн за підсумками своєї зустрічі. Як вони кажуть, війна Росії проти України показала, що створення фізичних перешкод на відкритій місцевості без природного оборонного прикриття має першорядне значення навіть у технологічно просунутій війні. Вони наголосили, що зовнішні загрози на балтійсько-польському кордоні дедалі зростають, а нарощення укріплень вздовж кордону з Росією та Білоруссю залишається пріоритетним завданням, що сприяє виконанню нашого зобов'язання захищати кожен сантиметр території Північно-Атлантичного альянсу. Потреба в лінії оборони випливає із ситуації в галузі безпеки і підтримує нову концепцію передової оборони НАТО. Про це каже міністр оборони Естонії Ханно Певкур, додавши, що надзвичайно важливо координувати нашу діяльність із Польщею. Водночас вся ця історія з будівництвом укріплень, фортифікаційних споруд, бар'єрів, перешкод, складів з боєприпасами – це зміцнює безпеку Європейського Союзу і військову оборону його кордонів. Тому ми чітко бачимо, що ЄС міг би також фінансово підтримати цей проєкт. У звіті, принаймні, поки що не уточнюється, скільки фінансової допомоги Естонія, Латвія, Литва і Польща проситимуть у Європейського Союзу на будівництво таких от укріплень на кордоні з Росією та Білоруссю. Але знаємо, що ці дві країни вчиняють диверсії, провокації на кордоні з Польщею, до прикладу, в тому числі завдяки нелегальним мігрантам, яким вони показують шляхи проходу на території Європейського Союзу, яким вони видають інструменти для пошкодження, от, до прикладу, оцього ж колючого дроту та інших укріплень, які будувала, до прикладу, Польща. Ну і зрештою це все продовжується, це нікуди не зникло. Тим часом Росія оголосила досудові претензії Німеччині, Данії, Швеції та Швейцарії через, як стверджує, їхню відмову розслідувати диверсію на газогонах «Північні потоки», які відбулися у вересні 2022 року. Відповідно, заявляють росіяни про готовність довести справу до суду. Про це заявила речниця російського Міністерства закордонних справ Марія Захарова. За її словами, Москва офіційно оголосила досудові претензії Німеччині, Данії, Швеції та Швейцарії на підставі Міжнародної конвенції про боротьбу із бомбовим тероризмом та Міжнародної конвенції про боротьбу із фінансуванням тероризму. Речниця російського МЗС додала, що наразі триває Обов'язково досудова стадія врегулювання спору, яка передбачена цими конвенціями. Каже, якщо питання не буде вирішене на цій стадії, тоді Російська Федерація має намір перевести справу у судову площину і звертатися до Міжнародного суду ООН у зв'язку із порушенням зазначеними країнами своїх конвенційних зобов'язань. Також вона не виключила, що Москва подасть позови й проти інших держав, які можуть мати стосунок до підривів цих газогонів північних потоків. Північний потік-1 і Північний потік-2, які транспортували газ дном Балтійського моря, підірвали у вересні 2022 року. Москва неодноразово заявляла, що атаку здійснили Сполучені Штати і Велика Британія. Обидві країни, звісно, заперечували ці звинувачення, але розслідування ж припинилося. Наразі це розслідування веде Німеччина, яка в серпні заявила, що видала ордер на арешт українського інструктора з дайвінгу. Той нібито був на території Польщі, але встиг виїхати до України. На цьому, зрештою, розслідування зупинилося. Час до часу з'являються лише повідомлення в окремих ЗМІ про те, що всю цю історію насправді спланувала Україна. Але більш детально про це ми вже будемо говорити в наступних інформаційних годинах, в наступній інформаційній годині. А поки що я вам традиційно нагадаю, що в 24 каналу є збір на 430 тисяч гривень, і ці гроші підуть на купівлю автівки для Сумського прикордонного загону. Це Nissan Navara, він їм дуже потрібен насправді для виконання бойових завдань, і не лише, тому що після вторгнення Збройних сил України на територію Курської області автівка, і не тільки автівка, загалом потреб дуже побільшало, тому що потрібно дуже швидко добратися на тимчасово окуповані російські території, довозити, підвозити, забирати звідти поранених, швидко вивозити їх назад. Словом, завдань тепер значно більше. І для того, аби виконувати їх оперативніше, швидше, плюс-мінус безпечно, бо ж всі автомобілі, які ми купуємо, обладнуємо додатково системами радіоелектронної боротьби. Потрібно зібрати оперативно на цей автомобіль. Ще раз нагадаю, що загальна сума 430 тисяч гривень, але завдяки вам вдалося зібрати вже 33% від необхідної суми. І ми дуже вдячні вам, що ви долучаєтеся до наших зборів. Пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Будь-який ваш внесок, він наближає фінальну суму банки, а отже і кінцеву її мету, у цьому випадку купівлі автомобіля. Нагадаю, що долучитися до збору можна, відсканувавши QR-код, який ви бачите у себе на екранах, або зайшовши на сайт fund.24tv.ua і зробити це там. Наперед вам дякуємо.